Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Родючі землі під сміття. Мешканці Стеблівки та Буштино проти будівництва поблизу їх населених пунктів сміттєпереробного заводу. Відродити закарпатські селища разом. Підбито підсумки українсько-словацького проекту розвитку сільських громад.
День відкритих дверей на дитячій залізниці. Вузьку колійку в Ужгороді намагаються відновити.
Дорога життя дорогою Ужгорода. Марш-ходотон вихованців реабілітаційного центру відбувся на набережній Незалежності.
Діти на кордоні. Вихованці Чеслівецької школи-інтернату дізналися все про будні українських прикордонників. Перспектива будівництва в області сміттєпереробних підприємств зустріла опір місцевих громад. Конфліктна ситуація із владою склалася в Стеблівці Хустського району, що на межі із селищем Буштино Тячівського району. Чому мешканці прилеглих сіл проти сучасного полігону із сортування та переробки відходів на їх території, дізнавалися наші журналісти.
Про можливість будівництва сучасного полігону з переробки сміття в селі Стеблівка мешканці дізналися з місцевої преси ще у квітні. Рішення прийняли на засіданні громадської ради при Хустській райдержадміністрації без попереднього обговорення з громадою, а тільки за участі активу населених пунктів. Це й стало першою причиною невдоволення селян.
Значить, йде мова про шістдесят два гектари е, урочища Кугутове, що на сході від села Стеблівка не, е, межує із границею села. Значить, меліоровані землі, сільськогосподарські придатні землі, меліоративні канали яких запитують воду в колодязі всього села, чистою водою для села Стеблівка. Село категорично висловило проти такого, значить, рішення або, кажімо, або такої ініціативи районної обласної влади.
Це є землі сільськогосподарські, меліоровані. Переводити їх в не сільськогосподарські землі, то є велика проблема, хто на себе візьме, то, то однозначно. На тому рівні, значить, закінчилася зустріч і обговорення.
Обговорення на громадській раді було гарячим, однак заплановану зустріч з представником компанії «АВЕ» в селі Стеблівка провести так і не вдалося. Попередня відсутність інформування населення про можливість побудови полігону вилилася в категоричний спротив.
Нам вдалося залучити до такої розмови ну, президента фірми АВЕ, котрий міг все пояснити, котрий володіє ситуацією абсолютно, котрий міг від А до Я пояснити, то просто у нас ну, не вийшла розмова із громадою Стеблівки, бо нас просто не хотіли слухати. На цьому питання По Стеблівському, по Стеблівській території для нас закрито. Це вчорашній день.
Натомість інвестори зазначають на перевагах безшкідливого виробництва, яке успішно діє в сусідніх країнах.
Тобто це перший крок, мабуть, уже до Європи. І дозволять нам забезпечити екологічну безпеку Закарпаття на майбутні п'ятдесят років. Тобто це шанс, який сьогодні є, він реальний. Зараз опрацьовується питання не тільки техніко-економічного обґрунтування, але й фінансування. Є е, підтримка влади, є її ініціатива, а у нас є певний досвід.
Родючі землі Стеблівки і Буштина, їхня первозданна природа, де ще недавно поблизу цвіли первоцвіти і нарциси, стали сильнішим аргументом у відстоюванні прав громади, ніж дуже потрібний області сміттєпереробний завод.
Відносно наших природних багатств Буштина, тобто йде межа Буштина-Стеблівки, люди, землі ці не пайовані, а віддані фермерам від двох до трьох гектарів кожній людині. Десь метрів двісті звідси не більше, людина вже вклала кошти і вирощує ягоди крапельним методом. Тобто підведені, <clears throat> підведена вода, і другий рік уже людина очікує той урожай.
Місцева влада стверджує, що Стеблівку обрали через вигідні економічні показники, бо інвестиції доведеться віддавати з кишень тих же громадян. Однак землі мають перспективи сільськогосподарського та рекреаційного розвитку. Активна громада села зібрала понад тисячу підписів і винесла питання будівництва сміттєпереробного заводу на сесію сільської ради, де більшістю голосів депутатів не дали на це згоди. Стеблівці порадили місцевій владі пошукати під полігон менш цінні землі.
Непроста розмова за участі керівництва усіх районів. Робота над перспективним планом об'єднання територіальних громад викликала жваве обговорення і справжню зацікавленість. В облдержадміністрації за участі голови О Д А, керівників структурних підрозділів, голів районних адміністрацій і рад відбулася нарада щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Керівники районів вважають, що їхні пропозиції щодо можливого об'єднання область не врахувала. Разом з тим не заперечують, люди з острахом сприймають будь-які нововведення. Василь Губаль запропонував уже наступного тижня зібрати велике обговорення можливих закарпатських об'єднаних громад за обов'язковою участю сільських голів з усієї області. До того моменту в кожному районі слід ще раз плідно попрацювати з тим, аби надати області аргументовані пропозиції, які відповідають закону про добровільне територіальне об'єднання громад і, що головне, будуть на користь великій закарпатській громаді. Депутати ж обласної ради мають підійти до обговорення перспективного плану з чітким розумінням позиції своїх обранців з районів, яких вони представляють.
Обов'язково депутати обласної ради, як мажоритарники, так і списочники, які проживають на території району. Запросіть, обговорюйте, щоб депутат обласної ради, коли він прийде на сесію, Аби він був у курсі, про що йде мова, про свій район, чи буде він депутатом, чи не буде. Я єдине, що я хочу виключити з цього питання, я не, звісно, тут без політики не буде, є політика, але треба, аби її було чим май мало. На даний момент, от зараз чим май мало. Я нас прошу, вас прошу всіх, нас прошу всіх, усіх порозумітися.
Розвиток селища за допомогою закордонного досвіду. Протягом двох років в Україні діє українсько-словацька програма «Дійсно разом». За допомогою цього проекту розроблено низку програм для розвитку закарпатських населених пунктів. За цей час вісім селищ з п'яти областей України, серед яких і Закарпаття, реалізували свої грантові програми. Загальна сума проекту склала майже дванадцять тисяч євро.
Занепад українських сіл вирішили побороти разом українські та словацькі партнери. Аби перейняти досвід розвитку сільських громад сусідньої Словаччини, в Україні реалізували спільний проект «Дійсно разом». До програми потрапили п'ять областей та вісім селищ, населення яких не перевищує п'ять тисяч. Це, зокрема, Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська та Черкаська область, в якій проект реалізували пілотно.
Ми не нав'язували тематику проєктів. Тобто це будь-які проекти, які громада вважає для себе необхідними здійснити. Тому проекти вийшли дуже і дуже різні. Це і проекти, пов'язані з дітьми, наприклад, облаштування дитячих майданчиків, це проекти, пов'язані з збиранням і переробкою молока, це проекти, пов'язані з ремонтом водогонної системи в територіальних центрах для людей похилого віку.
Один з цікавих проєктів програми – Чесниківський сир. В кооперативі села Чесники Івано-Франківської області учасники проекту займались заготівлею молока та допомогою селянам у реалізації їхньої продукції. До вирішення цього завдання долучили словацьких партнерів.
Дійшли до такого, щоб в час літній період, коли молока багато, можна його переробити на твердий сир з сроком дозрівання там два місяці, і потім вже продавати на зиму, як на ярмарках, на, на спеціальних таких сирних фестивалях, продавати свою продукцію. Вона тоді ціна, вона ну, буде стабільнішою.
Такі практичні навички з розвитку проєктів сільських громад всі учасники проекту отримали у Словаччині, де переймали досвід колег.
Celý tento projekt vznikol tak, že my ako Karpatská nadácia Slovensko sme si uvedomovali, že počas minulých pätnástich dvadsiatich rokov sme často prijímali zručnosti a skúsenosti organizácií zo Spojených štátov alebo zo západnej Európy.
Ми у Карпатському фонді Словаччини усвідомили, що протягом останніх п'ятнадцяти років також переймали досвід від Сполучених Штатів Америки або європейських держав. Інтеграція України в Європейський Союз означає і покращення багатьох сфер праці, тому настав час, коли передати наш досвід Україні є найбільш доцільним.
Prišiel pre nás čas, keď si myslíme, že je to viac ako férové sa s týmito skúsenosťami podeliť.
Карпатський фонд України вже подав заявку на новий проект, який стане логічним продовженням програми «Дійсно разом». До участі планують залучити також і східні регіони України.
Горе одне, але спільне для всіх. В Ужгороді відбулася триденна зустріч з родинами військових, які загинули в зоні АТО. На Закарпатті таких понад вісімдесят сімей. Грошову допомогу від держави отримали не всі. Так само, як і житло та земельні ділянки. Натомість небайдужі люди та волонтери надають їм усесторонню духовно-психологічну допомогу.
Діти безтурботно грають. У них, окрім спільних ігор, спільне горе. Їхні татусі не повернулися з війни. Втрата, яку нічим не компенсуєш. Зараз матусі можуть сподіватися лише на власні сили, адже підтримка від держави лише на словах і папері.
Держава, ну, чесно кажучи, герої, мені кажеться, потрібні всім тільки мертві. Немає, от з першого нуль шостого знімаються всі пільги, які були надані ветеранам війни і членам сім'ї загиблого. Тобто, якщо, то ми будемо, у нас було п'ятдесят відсотків там на комунальні платежі, на, на проїзд одноразовий в рік, на Ж Д, Ж Д, ну, Ж Д проїзд. І це все відмінили з першого сі-, з першого червня.
Таких, як Надія, на Закарпатті більше вісімдесяти. Їхнє основне бажання, щоб про них не забули. Поки це роблять тільки волонтери. Вони організували для сімей військових духовно-психологічний захід з гаслом «Всупереч життя триває».
Зібрали сімей, чоловіки та сини яких загинули в АТО. Сім'ї приїхали, в основному це жінки з дітьми. І для них ми таку зробили духовно-психологічну програму. Запросили священників, запросили психологів, волонтерів, які вже неодноразово з ними зустрічалися, але на даний час ми захотіли на три дні їх відірвати від побутових проблем, разом зібрати, аби вони і відпочили, і дітки також могли відпочити, змогли поспілкуватися один з одним, поплакатися, підтримати один одного.
Впродовж трьох днів учасники мали змогу спілкуватися з психологами та представниками духовенства. Для дітей проводились різноманітні майстер-класи, а представники Чопської митниці та їхні діти організували концерт. Такі заходи для сімей військових вкрай важливі.
Наша мета взагалі нашого колективу, волонтерів, об'єднати їх, щоб вони могли разом допомогти один одному і знайти сенс життя. Найбільше потрібно, щоб їх почули і підтримали. Це найбільше, що потрібно цим людям. Просто підтримали, були поряд і зрозуміли, і переймалися їхнім горем, щоб вони не були одинокі в горі. Чужого горя не буває.
Поспілкувавшись між собою, жінки вирішили організувати власну громадську організацію під назвою «Життя триває», щоб відстоювати свої права та не дати забути про велику ціну, яку заплатили їхні сім'ї – життя чоловіків. Герої не вмирають, якщо про них пам'ятають.
Дорога життя дорогою Ужгорода. Вихованці Центру реабілітації для людей з особливими потребами та обласного центру комплексної реабілітації інвалідів пройшлися урочистою ходою набережної Незалежності. Марш-ходотон учасники цих організацій проводять уже не вперше. Цього разу його приурочили до Дня захисту дітей. Була там і наша Анастасія Ножка.
Так, під супровід оркестру двічі на рік люди з особливими потребами Закарпаття проходять марш «Ходотон». Діти та дорослі з різними вадами об'єднуються, аби бути ближче до суспільства та задля власного розвитку. Учасники маршу кажуть, подібні заходи їм необхідні.
Я вважаю це потрібним, бо це розвиває дітей, діти бачать світ.
Це для того треба, тому що розвиває пам'ять дітей, рухи розвиваються нові.
Мені подобається це, тому що для, для нас, для нас, дітей з обмеженими можливостями, це дуже потрібно.
Щодо проблем, з якими стикаються, соціальний працівник однієї з груп центру «Дорога життя» Юлія Логіна каже, про вихованців центру знають мало. Подібні марші потрібні суспільству, яке часом не сприймає проблеми людей з особливими потребами.
Я бачу в цих маршах позитив в тому, що коли такі діти з'являються в центрі міста ще такою кількістю, то багато людей, які оточуючі прохожі, бачать, що є такі діти, а ще їх так багато, і от звертають увагу, і от позитив в тому, що да, от деякі люди навіть не бачать таких дітей, думають, їх нема, а їх є і багато. І от так от ми знайомимо наших дітей з суспільством, а суспільство знайомиться з нашими дітьми.
У марші взяли участь діти з семи районів області. Окрім цього, у рамках святкування Дня захисту дітей провели розважальний спортивний фестиваль «Я вірю в себе».
Ми традиційно проводимо такі марші ходотони двічі на рік з метою привернення уваги до людей з особливими потребами, дітей з особливими потребами, які мають певні оці особливі потреби. В першу чергу це потреба турботи більше, ось потреба, як у всіх, потреба любові.
Бажання жити повноцінно – це зміст і прагнення життя людей з особливими потребами. А марші ходотони – не лише можливість побачити своїх друзів, а відчути себе повноцінною частиною суспільства.
Буде чи не буде працювати дитяча залізниця в Ужгороді? В Україні всього вісім таких об'єктів, один з них в Ужгороді. Вже кілька років залізниця не працює та перебуває у вкрай занедбаному стані. Щоб виправити ситуацію та зібрати кошти для відновлення вузькоколійки, тут провели день відкритих дверей. Крім того, організували різноманітні конкурси та ігри. Зокрема, дітлахи склали іграшкову залізницю довжиною сорок один метр шістдесят сантиметрів і встановили таким чином рекорд України. Коли відновлять найстаріший на Закарпатті дитячий атракціон та що для цього потрібно, дізнавалася Світлана Головко.
Ходити і машиніст бути.
Ось така вона мрія маленького Олега. Його мама Наталія розповідає, хлопчик – майбутній залізничник. Він просто марить усім, що пов'язане із залізною дорогою. Майже щодня вони ходять на Ужгородський вокзал зустрічати чи проводжати київський поїзд. Для Олега це найбільша розвага. Не меншого захвату у нього викликала дитяча залізниця. Наталія добре пам'ятає ті часи, коли вузькоколійка в Ужгороді працювала.
Сама їздила маленькою такою на цьому потязі. Це було надзвичайно феєрично, як для дитини, для будь-якої дитини це враження, емоції через край б'ють, тим більше, що в той час тут провідниками були це теж діти, піонери. Настільки було цікаво, їздило, їздила ця маленький потяг в парк, там були каруселі на той час. Це було вражень куча.
Ужгородська дитяча залізниця працювала протягом шістдесяти років. Та вже з дві тисячі сьомого атракціон не працює. Перон та самі вагончики в занедбаному стані. Щоб привернути увагу до вузькоколійки, першого червня волонтери організували на об'єкті День відкритих дверей. Для збору коштів тут провели різноманітні конкурси. Дітлахи склали іграшкову залізницю довжиною сорок один метр шістдесят сантиметрів і встановили таким чином рекорд України.
На сьогоднішній день важлива може бути і транспортна е, інфраструктура міста Ужгорода додаткова, так, яка може перевозити туристів, дітей, містян з центру в парк і в зворотньому напрямку.
Ужгородська вузькоколійка могла б працювати не тільки як дитячий атракціон чи туристична розвага, а й слугувати громадським транспортом.
Зараз ми ведемо дискусію з керівництвом Львівської залізниці, яким чином можна залізниці, які є збитковими для Львівської залізниці, переорієнтувати на туристичну діяльність. І після дискусії у Львові, після дискусії, мали дискусію у Закарпатській обласній раді, яким чином це щось зробити. Цю акцію ми задумали свого роду, або це буде останній день, або це, можливо, буде перший день. Тобто ми хотіли привернути увагу, що є залізниця, і вона може бути привабливою.
Аби дитяча залізниця запрацювала, потрібні невеликі гроші, та й бажаючих долучитися до її відновлення вистачає, проте віз і досі там. Міські чиновники не беруться за неї до тих пір, поки Львівська Укрзалізниця не передасть вузькоколійку на місцевий баланс.
Закарпатські прикордонники взяли на себе виховну місію. До Міжнародного дня захисту дітей прикордонна служба привезла до себе на заставу майже тридцять вихованців Часлівецької спеціалізованої школи-інтернату. Їм показали спецзасоби, автомобілі, зброю та навчених собак, котрі шукали боєприпаси. Роман Сов'як з деталями.
Автомати, пістолети, каски, автомобілі та тепловізори на кілька годин перетворилися із спецзасобів на експонати та іграшки. Для особливої малечі із Щаслівецької школи-інтернату продемонстрували усі тонкощі роботи українських прикордонників. Складна техніка дітям припала до душі. Всі одразу захотіли мати щось подібне і обов'язково спробувати у дії. Звісно, всі діти сказали, що хочуть стати прикордонниками.
Та, мені подобається тут. Я би хотів, я би теж таку хотів мати машину, якщо виросту. Тут файно їхати, робити на міліцію. Мені подобається, що в машині. Оце руль, мрія і оце подобається.
Ти б хотів бути прикордонником?
Да, хотів би бути.
Усе сподобало. Мене вразила цей мотоцикл.
Вже кілька років закарпатські охоронці кордону допомагають школі-інтернату. На релігійні свята та Новий рік привозять подарунки. Проте цього разу вирішили не їхати до дітей, а привезти їх до себе.
З нагоди Дня захисту дітей прикордонники Чопського прикордонного загону вирішили покликати до себе в гості вихованців Часлівської школи-інтернату, до яких ми вже неодноразово навідувалися в гості, зокрема декілька разів щорічно до Дня Святого Миколая ми їх відвідували. Ну а сьогодні вже, враховуючи те, що нещодавно ми відсвяткували своє професійне свято і День захисту дітей, вирішили їм продемонструвати службу та побут прикордонників.
Найбільше вражень діти отримали від службової собаки, котра навчена шукати зброю. Дітям навіть дозволили самотужки заховати пістолета в автомобілі, який досвідчена вівчарка, звісно, знайшла. Вихователі кажуть, такі вилазки та наочні зустрічі з охоронцями кордону дуже важливі для розвитку дітей, адже вони щодня спостерігають по телевізору за війною на сході України та за геройськими подвигами наших військових. Так діти вчаться бути мужніми.
Наші дітки дивляться телебачення, вони бачать, що таке є людина в погонах. Для них асоціація – це сильний чоловік, захисник наших кордонів, це втілення е, нашого захисту, мужності. Ви побачите справжніх чоловіків, які е, є на захисті наших кордонів України.
Окрім ігор, дітям розповіли і про сумні реалії, про закарпатських прикордонників, котрі загинули на війні. А щоб не завершувати зустрічі з вихованцями інтернату на сумній ноті, дітям вручили солодкі подарунки.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Пенсії по-новому з першого червня вступили в силу нововведення у пенсійному законодавстві. У приватні руки завтра в Ужгороді відбудуться громадські слухання щодо приватизації об'єктів комунальної власності Ужгорода. Ось такою була інформаційна картина вівторка. Я з вами прощаюся і бажаю гарного вечора.